Друзі, вітаю! Сьогодні розглянемо задачу з геометрії, в якій є відношення. Задача буде проста, але чомусь часто учні лякаються оцих відношень. Зараз ми з вами подивимося, що все досить легко розв'язується. Давайте розглянемо задачу, пригадаємо етапи, як ми розв'язуємо задачі з геометрії, і потім розв'яжемо. Перший етап – це ми читаємо умову задачі. Другий етап – ми робимо рисунок, пишемо дано і вже потім розв'язуємо. Читаємо умову задачі. Точка К належить відрізку С Д, довжина якого дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Знайдіть відрізки С К і К Д, якщо С К відноситься до К Д як три до чотирьох. Робимо рисунок. Нам потрібно зобразити відрізок С Д. Ви можете робити його рівно, головне під лінійку. Я зроблю від руки і трохи під кутом. Ось так мені зручніше. Це у нас відрізок С Д. Зобразили, позначили. Далі, точка К належить відрізку С Д. Тобто точка К десь знаходиться на нашому відрізку. Але давайте подивимось, де вона знаходиться, ну так, плюс-мінус. Ми бачимо, що С К відноситься до К Д як три до чотирьох. Давайте ось тут я її позначу. Зараз я вам розкажу, що це значить відношення. Давайте ми допишемо дано. Рисунок зробили. Тепер пишемо дано. Що у нас за умовою задачі? С Д відрізок дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Записуємо. Далі. Нам сказано, що С К відноситься до К Д як три до чотирьох. С К відноситься до К Д як три до чотирьох. Бачите, оце дорівнює, я кажу як три поділити на чотири, а я кажу як три до чотирьох. Знайти. Що нам потрібно знайти? А нам потрібно знайти саме ось ці відрізки С К і К Д. Так і пишемо: знайти С К, кома, К Д. Все, ми зробили рисунок, ми записали дано, записали, що треба знайти, і тепер пишемо розв'язання.
Розв'язання. Дивіться, дивимось на рисунок. Наш відрізок С Д весь має довжину двадцять вісім сантиметрів. На цьому відрізку є точка К, яка поділила наш відрізок на дві частини. Так? Виходить, що якщо ми запишемо ось так С К додати К Д, то це і буде наш весь відрізок С Д. Давайте запишемо це. Тобто відрізок С Д дорівнює С К додати К Д. Так? Ми знаємо, що якщо на відрізку є якась точка, то вона ділить цей відрізок на дві частини. Так? І сума цих довжин цих частин дорівнює довжині даного відрізку. Тобто сума цих двох частинок у нас двадцять вісім сантиметрів. А тепер нам потрібно використати ось це відношення. І тут часто учні лякаються, що таке відношення. Дивіться, С К, ось ця частинка С К відноситься до К Д як три до чотирьох. Тобто тут чогось три, а тут чогось чотири. Що це таке? А ось ці три і чотири – це частини. Якби ви розділили наш відрізок С Д на рівні частини, щоб дізнатися, скільки цих частин, ми дивимося. Ось дивіться, три і чотири. Тут буде три частинки, тут чотири. Разом три плюс чотири – це сім. Якби ми розділили наш оцей відрізок на рівних сім частинок, то виходить, що ось сюди С К зайняло б три частинки, а от сюди ми взяли б чотири частинки. Тобто це відношення завжди показує нам частини. С К три частини, К Д чотири частини. Головне, що всі ці частини рівні. Ось дивіться, ніби ми зараз поділимо ось цей наш відрізок на рівних сім частин. Так? І, наприклад, ось одна частина нехай буде у нас мати довжину х. Ми не знаємо ще довжину цієї частинки, але можемо позначити її х. Тоді виходить, що С К це у нас буде три ікс, а К Д це у нас буде чотири ікс. Так? Бо у відрізок С К ми помістили три однакових частинки, а у відрізок К Д чотири таких однакових частинки. Оцю однакову частинку одну ми назвали іксом. Давайте це зараз запишемо у розв'язуванні. Пишемо С К це у нас три ікс. Пам'ятайте, що ми ввели довжину однієї частинки х. Ви можете брати будь-яку букву.
К Д це у нас чотири ікс. Тобто в ту частину відрізку помістилось чотири частинки, оцих чотири ікса. Все. І тепер дивіться, С К відноситься до К Д як три до чотирьох. А ми знаємо, що С К, ось дивіться, додати К Д це буде двадцять вісім. Тобто, якщо ми додамо ось ці частинки, ось це, що у нас було, ось ці всі, додамо до цих, то разом ми отримаємо довжину відрізка С Д. Давайте запишемо. Тепер ми замість С К і К Д будемо писати вже три ікс та чотири ікс. Що виходить? три ікс додати чотири ікс дорівнює, чому у нас це дорівнює ось двадцять вісім сантиметрів? Ми пишемо двадцять вісім. Дивіться, ми отримали простіше, навіть ну, найпростіше рівняння, яке можна уявити. три ікс додати чотири ікс – це двадцять вісім. Тепер розв'язуємо це рівняння. три ікс додати чотири ікс – це сім ікс. сім ікс дорівнює двадцять вісім. І х звідси я буду писати далі через кому, щоб помістилось все. Х дорівнює, що нам потрібно? Нам потрібно ліву частинку і праву поділити на сім. двадцять вісім на сім отримуємо чотири. Ми знайшли, що довжина отієї однієї частинки, на яку ми поділили наш відрізок С Д, дорівнює чотири сантиметри. Можемо дописати, так, сантиметри. А що нам потрібно було знайти за умовою задачі? С К, К Д. Дивимось, де у нас вони в розв'язуванні є. А ось С К це у нас три ікс, К Д чотири ікс. Тепер ми вже знаємо, що х це чотири сантиметри, і тому ми можемо підставити от сюди і знайти, що С К у нас дорівнює три помножити на чотири, це дванадцять сантиметрів, а К Д чотири помножити на чотири, отримаємо шістнадцять сантиметрів. Ось і все. Дивіться, ми знайшли те, що нам К, С К і К Д треба було знайти за умовою задачі, ми їх знайшли. Сподіваюсь, що вам все зрозуміло, що ось ці от відношення – це насправді частинки. Головне – це запам'ятати, що в геометрії ці відношення зазвичай позначають частини. Інколи ці частини ми називаємо х, інколи іншими буквами, це вже не так важливо. Ну, на даний момент все. Якщо у вас запитання залишились, пишіть, будь ласка, в коментарях, розглянемо ще якісь подібні задачі, або, можливо, якісь, які б ви хотіли самі.
До речі, у кінці завдач ми завжди пишемо відповідь. Я вже тут писати не буду, бо немає місця. Ви пишете відповідь і у відповіді пишете те значення ті, які ви шукали. Ось С К і К Д треба записати ще у відповіді. Ну, у мене все. Дякую вам дуже за увагу. Буду дуже вдячна за підписки, за лайки. Бережіть себе. Всього вам найкращого.